Ой-ой-ой, красота! Ну що, друзі, всім привіт! І це новий випуск на каналі. Мене звати Олександр, і ми живемо та працюємо на фермі у Швейцарії. Сьогодні у нас п'ятниця, майже дев'ята година, чекаємо друга шефа і будемо їхати в гори. Думаю, буде цікаво, красиво, як осінь, знаєте, все жовте таке, красота! Бачите, люди працюють, а ми їдемо в гори. Ой, машинка приїжджає. Тому що, бажаю вам гарного перегляду. Будемо їхати на Opel Astra, це шефа машина. Знаєте, тут нема такого, коли багато грошей, то все вкладається в машину, щоб повипендрюватися. Ні, тут усе вкладається в свій бізнес. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти, ну і погнали дивитись новий відос. Ну що, ми доїхали, запаркувалися, вони вже почесали туди уверх, я вже взяв рюкзак, дрона, камери, все, що треба. Тому що, буду вам іти показувати таку красоту. Ну а вас я візьму з собою. Тому ходімо, не знаю, що тут буде, скільки йти. Буду все вам показувати і розказувати. Висота гори, на яку ми йдемо, тисяча чотириста метрів. Невисоко, але сказав шеф довго. Фух, крутий підйом. Виходить, сніг починається около тисячі шістсот метрів, тому нам повезло, там снігу не буде. Фух, полізли.
Love like wildfire. I was your entire world until I stood alone in a storm. You took the sunshine, the flames are gone now.
Забув, знаєте що, зафіксувати час, коли ми стартували. Десята година, початок нашого підйому. Let's go.
Oh, heartache, you left me behind. That's not a man, only a coward gone. Now you're chasing the wind, no longer my man. You're just, you're just a coward.
Так, друзі, ну що ми вийшли. Це все діло у нас зайняло, ну, скільки? п'ятдесят сім хвилин. Непогано, знаєте, ми нікуди не спішили, йшли, я відео знімав. Шеф тут, Маркус його друг теж. Краєвиди шикарні. Пізніше запущу дрона, але перед цим хочу вам показати, які тут домики є. Це така вершина. Там, не знаю, метеостанція, мабуть, якась. І ось готель. Ми туди йдемо, тут ось дорогу якусь роблять, не знаю. Зараз ми тут все розвідаємо і я вам все розкажу. Висота тисяча чотириста метрів, взагалі не високо. Друзі, невелика така пауза. Хочу вам порекомендувати дуже класний сервіс, який називається Hotline Finance, де ви можете заказати будь-яку страховку, наприклад, зелена карта, страховка на автомобіль або туристична страховка. А по нашому з котофейчиком промокоду HUNTER діє для вас приємний бонус у виді десяти відсотків скидки. Ось на такий список діє мій промокод, тому, друзі, переходьте в опис під відео, там буде посилання на цей сайт, вводьте промокод і отримуйте свої десять відсотків скидки. Ну і не буду вас затримувати, погнали дивитись далі відео. Я думав, що буде тут холодніше, і я думаю, мабуть, зніму цю кофту і надіну легшу, так як жаркувато аж. Ой. Так що йдемо сюди і ми вам щось покажу. О, яка машинка. Деякий, як уазик. Йо-моє. Стара, стара. Що тут? Капець. Оце покататися б на такій. Ой, давно стоїть він. У воді вже, бачите. Цікаво, цікаво, тут ще я не був. Гори, як видно, а? Та те що. Ото пілатус. Столики. Качелі. Вони щось тут дивляться. Де ми є, мабуть.
Wo sind wir, wo sind wir, wo ist Hergiswil? Wo ist Hergiswil? Du musst Hergiswil schauen.
Щас, коротше, що, розкладаюся і злітаємо.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since ninety-nine. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go Burn all bridges. All I know, I got lost along the way. Fell between the foam, pulling stitches. Time to let go, so come what may.
Ой-ой-ой-ой-ой, яка ж красота, та ти що, де? Як все гарно видно, а? Диви, всі гори. Високі-високі. Від трьох тисяч метрів, а? Красота. Де? От он Пілатус. Тут є така карта, де показана висота усіх гір. Бачите, ось де. Багато-багато їх. І саме крайня ось ліва точка — це Тітліс. Якщо вийде, зараз вам тут покажу. Ну. Оце ось Тітліс. Висота якого три тисячі сімдесят шість метрів. А Пілатус написаний не на цій дошці, а воно там. Давайте сходимо, подивимося. Виходить, туман швиденько проходить. Так, підходимо до цього і шукаємо зараз швиденько Пілатус. Дивіться, тут теж все розписано, аж до хатки ось. Хатка і ось вона. І давайте швиденько зараз пошукаємо Пілатус. Я вже бачу, що десь тут. А ну читаємо. О, Пілатус, тисяча сто двадцять один метр. Он він видно, бачите, зараз вам приближу. Оце ось Пілатус. Оце. Класно видно все. Красота тут взагалі. Шукаємо шефа, а ось він балакає з кимось. І будемо обідати.
I look out across the water, I smell the salt and feel the breeze. But in my heart I hear the calling of my old home, Tennessee. Who even know where these rivers flow, or why the wind.
Ну що, друзі, я познімав вам трошки, шеф заказав їжі, подивимося, що він там заказав. Пообідаємо і підемо вниз кудись там, не знаю куди. Тому дивіться далі.
Ah, ich kann schön sehen.
Коротше, побачили ферму звідси, так що чекаємо, поки нам принесуть їсти, я покажу, що. Ну що, друзі, ми з шефом заказали отаке. Виходить м'яско, картошечка, взяв хліба і кетчупа. Смачного.
Давайте м'ясо попробуємо. Гуте.
Vielleicht hat es noch ein bisschen Föhnphasen im November drin, weißt du?
Так, в кетчуп.
Ist etwa noch ein bisschen noch etwas gibt. Und sonst ist halt gleich mal vorbei.
Гаряче. М. Ну що скажу, смачно.
Wandern oder was? Und auch nur schlecht Wetter.
М. Так що я їсти і включимо вже, як ітимем кудись на якусь ферму. Ну що, я вже пообідав, наївся, було смачно. Дякую велике шефу, він мені все оплатив. У мене шеф от такий мужик. У нас на хмарі, знаєте, похолодало, таке туман находить, сонечко закрило, таке хоч і одежину піддівай, знаєш, під цю кофту. Ух, сидіть холодно, треба йти, спускатися, підніматися, хоч щось робити, двигатися, щоб нагрітися. Що я ще хотів сказати, дуже багато таких людей від п'ятдесяти років і старше, дуже багато. Вони гуляють он, з собаками, відпочивають, на великах катаються. А отаких молодих, як я, я тільки одну дівчину зустрів, і вона була, мабуть, з мамою, вони просто вийшли погуляти. Із сорока людей, які тут є, я тільки один молодий, уявляєте? Так що у Швейцарії починають тільки жити після п'ятдесяти років, а не так, як у нас вже все думають, коли там того. Тому що ми збираємося і йдемо далі на якусь ферму, не знаю, що сказав, спустимося, подивимося, ну, кажу, пішли, полазимо. Тому все, що узнаю, я вам покажу, розкажу. Ну і пішли з нами далі. Ось ще дві молодиці якісь. Я щось не пойму, ми туди йдемо чи ні? Тут корови вони. Ну я за ними йду, а де ми вийдемо, я й сам не знаю. Е, е, е. Ти той. Ти боїшся? Ой так. Ой, йо-моє, все, пока. Привіт. Привіт.
Nein, ein Ochs ist ein Ochs.
Ой, така ти маленький. Ой, така ти. Отак ми з шефом і ходимо. Дівочки, привіт. За, за мною йдуть, <laughs> молодого побачили.
Ну що, дійшли ми до ферми друга. Вона тут одна єдина на горі, така невелика. Давайте покажу, які в нього тут є види. Виходить, гребка з нього така тут стоїть. Все старе-старе. О, це що таке? О, це медогонка, йо-моє. Медом займається чоловік. Вау, оце красота! <laughs> Друзі, дивіться, парковка для возика. Ні, ну, молодець. Ой, клас, клас. О, навіть якийсь підйомник я, бачите, ось. Не знаю, для дров чи для дерев. Для чого він. Вийде взагалі бомбезні. Є такий магазинчик у нього, давайте подивимося, що тут. Маркус вже тут. Willst du Honig kaufen, oder?
Konfitüre.
Угу.
Und da groß und klein.
Варення. Це у нас що тут?
Aber ich, ich kaufe dieses Schwein hier.
<laughs>
Alles Honig.
А, не взяли, я. Wie viel kostet?
sechzehn, sechzehn, sechzehn.
sechzehn. чотириста грам, шістнадцять франків. А це що у нас таке тут?
Dann nehme ich einen Honig, das ist Sommerernte.
Короче, груша.
Sommerernte.
Це теж, да, грушка?
Aber ich glaube, Sommerernte ist, aber der ist sehr schwer zum Tragen.
Тоже. Birnen.
Ja. Ich habe noch so viel Honig zu Hause.
Hast du Biene zu Hause, oder?
Nein, ich muss jetzt einen Kuchen backen.
Ага, ага.
Lebkuchen, da braucht man Honig.
Так, а це що таке?
Aber das ist jetzt Sachen nicht.
Крем якийсь, чи що воно таке?
Just
Ja, ist dann mit Minze. Das ist so wie Trübal mit Minze, aber einfach so.
Ist es alles säuerlich?
Чай.
Das ist doch wie Trübal, ja. Siehst du Kerne da drinnen, nicht?
Sicher. Den Kern habe ich nicht so gern.
Ah, nein, ist ja keine Kerne, das da.
А, там що-то є?
Ja, ist da keine.
Чайочок, а яка ціна?
Hey, Aronia hat.
Хто я знає.
Oder vielleicht sind die Kerne da unten.
Настоянка якась. Що воно таке?
Apfelschatten.
Лікарство?
Salbe für Finger, kein Problem.
А. Diese alles gleiche, oder?
Das ist für mit von Holz, mit Fichte.
Dezember fünfundzwanzig, ja?
Ja, aber diese auch wie mit Creme.
Ja.
Was willst du kaufen?
Ja, dieses Tee für Marleis.
Aha. Und Honig auch, oder?
Wie viel kostet neun Franken?
Muss schauen oben, ja. Keine Preis.
Ist auch biologisch, siehst du.
Äh, neunundfünfzig, ja.
neunundfünfzig. neunundfünfzig und achtundfünfzig geht siebzehn, achtzehn Franken.
Hier nehme ich auch so eins da.
Так що будь щось купляти. Вон, бачите, каса яка.
Für wenn wir
Все базується на довірі.
<laughs>
Präsident.
А, König gekauft. А, diese
Holunder Holunder Konfitüre, ja.
Konfitüre. Ага.
Das ist immer gut. Was willst du noch? Schwein?
Ja, habe ich schon gekauft.
Schweinderl.
Мар Маркус gekauft, ja.
Ja.
Oder Fell für Schlafen. vierhundert Franken.
Ціна де?
Was ist denn das eigentlich da?
чотириста п'ятдесят п'ятсот.
Komischer Käfer.
Ух ти що. Отакий, друзі, магазинчик, бачите? Не так, як в нас його вже обікрали б, ще й спалили б, може. Не знаю, йдемо далі. Оце така в нього техніка. Мотоблок, прицепчик. Пішли далі, подивимося. Таке все старе-старе, але дуже цікаво. У нього навіть юрта є. Ого. Тут хтось є. Все, тихо. Ну що, ферму вам показав, вона дуже маленька, стара, один тільки мотоблок тут. Вони живуть, знаєте, дуже похоже, як очельники, щось таке. Але свій вайб є, вони собі спокійно живуть, немає ні сусідів, нічого. Коровки, виходить грядочки, свинками займаються, і виходить у шефа, він хоче купити пару маленьких свинок. Отак от. Вони побалакали, я вам трошечки познімав, і йдемо вже назад. Тому по дорозі ще щось вам постараюся красивого показати. Ідемо помаленьку вже до машини. Тут ось проходимо ферму таку. Теж види шикарні.
Люди відпочивають. Тоже все таке стареньке. Техніка, вон, дивіться, яка. І давайте покажу магазинчик, який тут є. Заходимо. Хай будуть двері відкриті. Знімаю на телефон, думаю, якось буде класно. Так. Продукти всякі є, дивіться ось. Виробляється все це на фермі. Красота. Печеньки такі. По два франка. Ось ціна. Ну і тут, бачите, таке сяке. Тоді тут ось е, морозиво. Ну, відкриємо, подивимося. Так. Ось таке класне морозиво. Дуже смачне. Всякі види. Ціна, а ось написано п'ять франків і ложечка. Потім пиво, це все завезено. Тут, що тут теж якісь печеньки. Е, в холодильнику. А, м'ясна продукція, дивіться ось. Все, що хочете, і ціни є. сім франків, бачите. Тут скільки ковбаски, три франка. Ну, тут м'ясна продукція. Так. О, вергуни по-нашому. <laughs> Ціна сім п'ятдесят. І тут можете каву, чай, що ви хочете приготувати. І, о, ось каса. Нема тут людей, які приймають твої замовлення, ти сам за все відповідаєш і все на твоїй совісті. Тому, друзі, будьте людяні і не крадіть. Надіюсь, у нас колись так само буде, коли ти можеш зайти, покласти гроші, взяти, що тобі треба, а не обікрасти це все, і піти собі далі. Оце Мерседес, йо-моє. <laughs> Ти що? Оце машина. Красота. Йо-моє, оце покататися б на такій. Але вже бачите, воно не нове.
шістдесят п'ять годиків. Чоловіки в такому віці тільки взросліють. Fertig, ja?
Fertig.
Gut. Красота. Для людей усе, а? Так що йдемо далі, ще дві хвилинки і будемо вже коло машини. Ну що, друзі, закінчили ми нашу невелику таку подорож. Надіюся, вам було цікаво. Тому дякую велике за перегляд. Ми вже їдемо додому. Нам ще вечором ось працювати з шефом, тому що, побачимося, коли побачимося. Хай щастить і до зустрічі у нових відео. Пока-пока.